Цікаво було б знати, хто з українців знає, чим займається такий значимий орган, як Антимонопольний комітет України. Ми про нього можемо місяцями не чути, інколи можемо згадувати, а де ж той антимонопольний, але й про нього інколи згадує сам президент України. Він відносно нещодавно прямо так жорстко вимагав від антимонопольного комітету розібратись, що робиться в наших аптеках. А що робиться? Шмигаль визнав, що три роки неутримно зростають ціни на медикаменти, які вимушені купляти наші громадяни. От вони так розібрались, пройшло засідання ер ен бе о, ну, зрозуміло, Ляшка не покарали, хоча це його сфера діяльності, і антимонопольний комітет, напевно, щось там доповідав. А от що доповідав? Чому зростали в нас ціни? Чи є там монопольна змова, чи нема? Чи притягнуто хтось до відповідальності, чи стягнуті якісь податки, чи ні? Ну, от декілька слів про сам антимонопольний комітет. Ця така організація, яка от нещодавно видала звіт про фінансові результати за двадцять четвертий рік. Ну, якщо я правильно роздивився ті цифри, то він приносить прибутки певні для держави, ну, напевно, для держави. Доходи склали понад чотириста мільйонів гривень за минулий рік. Ну, це ж круто, правда же, да? А от витрати його склали триста вісімдесят два мільйони. Ну, грубо кажучи, майже те на те. Позитивним, напевно, є, що під час війни видатки скоротились, ну, наскільки я зрозумів, майже в п'ять разів. Про це це не завадило тримати середню зарплату місячну понад сто гривень, ну, без керівництва, зрозуміла справа. Тож виникає питання, чим займається антимонопольний комітет? Що він може сказати, наприклад, про змову мобільних операторів, які в кінці минулого року, на початку цього, просто разом взвінтили ціни, причому не питаючи у своїх клієнтів, чи згодні вони на це. Що відбувалося з яйцями, що відбувалося з вершковим маслом, що врешті-решт взагалі відбувається з цінами у нас в Україні.